Привіт! Останні дні сезону виглядають саме таким чином. Цьогоріч, на жаль, курорт зачиняється раніше, ніж попередні роки. Але все ж покажу вам, як воно тут останні дні. Хоча я їду на два дні раніше. Ну що, в останньому сезоні залітаємо в турнікет. Я... Приємного катання. Дякую дуже велике. Залітаємо на підйомник. Тут у нас біля підніжжя другого підйомничку внизу, бачите, ратрак уже звідти з п'ятої траси, яку купу снігу горнув. Це для того, щоб підгорнути під підйомник і на оці от полоси взльотні після двоєчки. Одне з того, що найбільше, так знаєте, в Буковелі подобається весною, це отакі от моменти, дивіться, село Поляниці, яке воно гарне на фоні, справжнє гуцульське таке карпатське село. Файно дуже насолоджуйтесь, там лайкайте, пишіть коментарі, чи ваше село, чи місто гарніше, чи не гарніше. У кого гарніший пейзаж? У мене з підйомника чи у вас з балкону? <laughs> Єй, насолодіться цими останніми днями сезону, останніми пейзажами. Я зняв уже дуже, до речі, багато відео по техніці катання на лижах. Все буде зовсім скоро. На наступному сезоні буду публікувати, щоб ви вчилися. Погляньте, десь сімочка, чотирнадцятка, двоєчка. Я як все файно. Так, пані та панове, тут почалися розваги вже зимові, не зимові, а весняні на горі. Значить, поскладали ми дуже файно ось так от лижі. Пів сонечко, будемо фоткатися з ними. Ще разок для кайфу покажу ці ракурси. Дивіться, яка двоєчка файна, там Андрій вже їде. Покажу цього лижника, дивіться, як він валить по цьому бетону. Слухайте звук, слухайте звук. Ото бетоніще зараз. Ну, канти не точить ніхто на кінці сезону. Фу. Траси ви побачили, що як до чого, працюючи, не працюючи. Покажу трішки з іншого погляду курорт. Дивіться, заклади, наприклад, вже, ну, вони пусті, до речі, <laughs> біля ньому сидить ще й хтось. Навіть таке буває. Тут ярмарку вже забрали давно, сувенірний риночок зачинено. Більшість всієї інфраструктури вже зачинено. Таке затишшя, міжсезоночка починається. Хоча там навіть пару точок працює. Тут, коли ми вже зійшли з вами поза траси, повністю вже можна сказати, таке як літо, чим не літо. <laughs> Ну і завершення дня, уже вечірнього катання немає, тільки денне. Погляньте зараз, як тримається сніжок. Просто буде на пам'ять, знаєте, такий уривочок, який був сніг. Тут самі бачите сімочку, самі бачите ті такі як залисинки. Для мене це сьогодні вже останній день катання. Хіба, можливо, щось там на мене вплине, я завтра зранку ще катну. Двоєчка, ну вона дуже гладенька звідси прямо виглядає. Підйомник пустий, людей просто ніц не є. шістнадцятого числа зачиняється повністю курорт, бо буде Пасха. Будемо їсти м'яско, сардельки, ковбаски. Лайк, підписочка, всім дякую вам.